Озброєння та господарське постачання УПА. Українська повстанська армія від своїх початків аж по сьогодні озброювалася й озброюється зброєю, здобутою на ворогові, а тому озброєння УПА за весь час дуже різноманітне. Найгірше представляється ця справа для кожного відділу УПА в початках, при організуванні даного відділу, бо ж починати треба було майже з нічого. В пригоді тут стала насамперед зброя й амуніція, здобута українським підпіллям під час німецько-польської війни при роззброюванні тікаючих частин польської армії. Цю зброю було тоді закопано в лісових криївках і тепер витягнено. Нерідко перші бійці УПА приходили з крісами, переховуваними під стріхою ще з часів Першої світової війни. При відступі Червоної армії вдалося призбирати деяку кількість зброї й амуніції з припасів Червоної армії. За гроші й сало вдавалось купувати мадярську, італійську та словацьку зброю в вояків мадярських, італійських та словацьких частин при німецькій армії, головно ж після переведення серед них відповідної пропагандивної акції. Всю цю зброю треба було, звичайно, направляти, модернізувати, переробляти і допасовувати нові частини. Тому вже в перших місяцях існування УПА організуються при кожній частині УПА зброярні, звичайно під керівництвом техніків-фахівців, недавніх працівників совєтської воєнної промисловості. Зі старих крісових цівок роблено пістолі, вживаючи до них дев'ятиміліметрових набоїв з німецьких автоматів, а з артилерійських стрілен роблено міни та гранати. Маючи таке вступне озброєння, відділ УПА організує наскок на станицю німецької «Шуцманшафт» або засідку на німецький транспорт зброї і так приходить в посідання модерної німецької зброї та запасів амуніції до неї. Про цей спосіб добування зброї пише один із завзятих противників УПА, євангельський проповідник П. Хуртовина у своїх споминах «Під небом Волині». До менших міст німці довозили різне постачання для своєї поліції тільки тягаровими автами. Але таке постачання було дуже ризиковане. Одного разу до нашого міста також їхало кілька авт, наладованих зброєю й харчами, і їхали в супроводі кількох панцерників. Дорога була висаджена старими чахратими липами і тополями, а біля дороги ліс. Повстанці зробили там засідку. Одні засіли за кущами, інші повилазили на липи біля дороги. Коли німецькі авта над'їхали, повстанці відкрили вогонь, а ті, що були високо на липах, кидали на землю гранати. І ні одне авто не доїхало до міста, а все, що там було, дісталося в руки повстанців.
Більші відділи УПА організували засідки на транспорти зброї й амуніції, що йшли поїздами до німецьких фронтових частин. Але й ця зброя, опинившись в руках УПА, мусила йти насамперед до зброярень, бо німці доставляли замки до крісів окремо, літаками. Особливо багато німецької зброї перейшло в руки УПА під час німецького відвороту з України. УПА повело тоді спеціальну широку закроєну акцію роззброювання розбитих німецьких частин. Члени ж українського підпілля і навіть цивільне українське населення з власної ініціативи використовували те, що більшовики після побідного бою розміновували вперед німецькі становища і щойно тоді висилали спецчастини для збирання зброї, виходили на залишене німцями побоєвище найближчої ночі і ще до приходу більшовиків визбирували покинену тікаючими німцями зброю й амуніцію та передавали її до диспозиції УПА або заховували для власного вжитку. В часі переходу фронту і під час повороту частин Червоної армії до рук УПА дістається велика кількість більшовицької зброї й амуніції. Виявилось, що між українцями-червоноармійцями є несподівано велика кількість свідомих українських патріотів. Багато з них перейшло до УПА, щоб чинно боротися проти червономосковського окупанта, деякі ж, не зважуючись на перехід до УПА, помагали їй тим, що на місцях свого побуту під час перемаршу залишали зброю й амуніцію. Пізніше організовано засідки й на більшовицькі транспорти зброї й амуніції. Притому переведено широку пропаганду серед червоноармійців, вияснюючи, що УПА не воює проти Червоної армії і не чіпає червоноармійців, а бореться тільки проти ен ка ве де та партії. Висліді цього червоноармійці, що охороняли транспорти, часто не ставили найменшого спротиву при нападі УПА на транспорт, а то й самі повідомляли УПА про перевіз транспорту зброї й амуніції. Здобуту й набуту зброю та амуніцію УПА розподіляла рівномірно на терен і магазинувала в лісових криївках, звідки цьому ще кілька літ по закінченні війни УПА не відчувала ніякого браку зброї й амуніції. Кількісне і якісне озброєння відділів УПА було в різні періоди боротьби різне. В час боїв великими відділами тисяча дев'ятсот сорок третій — сорок сьомий роки УПА користувалась всіма родами зброї сухопутної армії, до здобутих на ворогові танків включно. При переході до рухливої маневреної тактики боротьби по закінченні Другої світової війни включається вживання тяжкої піхотинської зброї. І навіть важка протипанцерна зброя залучається тільки при більших акціях на ворожі центри, поза тим переховується в лісових сховках. Проти ворожих танків вживається тепер панцерфавстів, в'язки гранат та плящинок з протипанцерною запальною речовиною.
В загальному сотня УПА своїм озброєнням дорівнювала, а то й перевищувала сотню регулярної армії. Так, наприклад, в описі наступу УПА на Отинію п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року знаходимо дані, що курінь мав озброєння сорок кулеметів, сто автоматів і сто десять гвинтівок. В цитованому вище спомині про курінь Орли в липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року читаємо, що курінь мав сорок вісім дегтярів, шістнадцять максимів, дванадцять легких і чотири важкі гранатомети, всі старшини і підстаршини мали автомати, решта кріси. Е. Зоряний у своїй статті про ОзброєнняУПА до зброї частина вісімнадцята подає про стан в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — сорок сьомому роках таке. Сотня складається з чотирьох чот, по три рої кожна. Озброєння стрілецького роя тоді таке. Два кулемети, два-чотири півавтоматичні кріси, один-два автомати і кріси. Тобто сотня була озброєна двадцяти чотирма кулеметами, сорока півавтоматичними крісами, решта автоматами і крісами. До цього був ще протипанцерний кріс, деколи гранатомет. Умундирування УПА надзвичайно різноманітне, бо ж його доводилось українським повстанцям здобувати на різних ворогах. Трофеями боїв з німцями були німецькі уніформи, і тому, наприклад, загін командира Остріжського був весь умундирований уніформами німецької поліції. Деякі частини мали мадярські уніформи, інші словацькі, ще інші шили собі свої власні уніформи, або й ходили в цивілю, відзначаючись тільки мазепинкою з тризубом. Після тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на заміну німецьким, мадярським і словацьким уніформам приходять совєтські та польські уніформи. Бойовим постачанням відділів УПА завідував Оргмоб – організаційно-мобілізаційний відділ командування УПА. Йому підлягали всі магазини зброї та зброярні. Зі собою брали бойові відділи певний запас амуніції, вистачаючий на проведення навіть дуже довгого бою, пересічно по двісті-триста набоїв на кріс, чотири тисячі п'ятсот набоїв на кулемет Дегтярьова і п'ять тисяч сім тисяч на німецький ем ге. Решта переховувалась в збройових та амуніційних пунктах, тобто лісових магазинах. Зброєво-амуніційні пункти розміщені по цілому терені так, що після кожного бою відділ міг добитись до котрогось із них. Бойове постачання організовувалось в рамках В О воєнної округи, а від тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Т В тактичного відтинку.
Якщо відділ УПА опинився на терені іншої воєнної округи чи тактичного відтинку, його командування мусило негайно сконтактувати з оргмобом командування даного тактичного відтинку, щоб покористуватись їхніми пунктами. Постачання харчами та одягом належало до господарника УПА, який, однак, завідував цими справами більш теоретично, бо фактичне виконання харчової та одягової заготівлі для УПА лежало на господарнику або господарчому відповідної клітини ОУН, а від тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Ес Ка Ве самооборонного кущового відділу. УПА мала теж, подібно як збройові та амуніційні пункти, і харчові пункти, тобто харчові магазини в лісових криївках, та користати з них вільно лише в випадку конечності, наприклад, під час блокад та облав. Нормально ж харчі для відділу УПА підготовляв господарче підпілля в поблизьких до місця перебування відділу селах. Або відділ заходив до визначеного села, або приготовані харчі виносили дівчата в ліс. Другий спосіб практикується чимраз частіше з приходом більшовицької окупації. При всяких маршах кожний член відділу УПА одержує залізну порцію, при рейдах – подвійну залізну порцію, що їх вільно зуживати тільки в крайніх випадках за дозволом командира. Господарник УПА завідував теж всіма господарськими підприємствами, веденими безпосередньо УПА, гарбарнями, миловарнями, шевськими та кравецькими верстатами тощо. Подібними підприємствами на терені сіл завідував господарник підпілля, причому дана робітня чи фабричка була залегалізована як приватна власність котрогось члена або симпатика ОУН. Про взірцеве функціонування господарського постачання в УПА говорить у своїх споминах згадуваний вже нами ненависник УПА П. Хуртовина, якому довелось було в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році короткий час працювати в господарському відділі командування ВО УПА. Аж тепер я побачив, що УПА було сильно зорганізовано. УПА мали по селах великі харчові сховища, мали вже багато зброї. Наприклад, одного разу наш земельний відділ одержав від однієї бойової частини запотребування на сімдесят п'ять пудів ковбаси, кільканадцять пар чобіт, кожухів, светрів, рукавиць і другого дня підводи селян вже везли це туди, де треба. До підпільної сітки була прикріплена теж сітка У Ч Х Українського Червоного Хреста, що мав три відділи: медичний – опіка над раненими і хворими бійцями УПА, фармацевтичний – заготівля ліків та відділ суспільної опіки. Очевидно, своїх працівників мав У Ч Х і безпосередньо в рядах Української повстанської армії. Велика кількість працівників У Ч Х, українських дівчат, загинули геройською смертю зі зброєю в руках, захищаючи ранених бійців УПА.